Добрий день, представтеся, будь ласка, хто ви? Йдемте на світло, бо тут нічого не видно.
Я тільки що представився, а ви не почули, да?
Я не чула. Я дуже далеко від вас була.
Заступник начальника з превентивної діяльності Осадчук Вадим Миколайович.
Будь ласка, посвідчення з двох сторін, з іншої, будь ласка, ще. До цього питання повернемося пізніше.
Будь ласка.
Ви що знімаєте?
Я ж тільки що ж повідомив, що згідно статті 40 може, я не голосно сказав, може, я не голосно сказав.
Я не чула, що ви повідомляли. Перше порушення, ви мене не повідомили. По-друге, будь ласка, зніміть той незахищений засіб і сховайте його в карман.
Я не буду виконувати вказівки, я буду діяти згідно чинного законодавства, статті 40, наказ 1026 МВС України.
Я забороняю вам знімати. Ви уважно читали ту 40 статтю, скажіть? До кінця її прочитали? Вадим, ви її уважно прочитали?
Так точно.
Уважно? То якщо ви уважно прочитали, то, будь ласка, зніміть і сховайте її в карман.
Да, я впевнений в своїх діях. Ви будете хто? Ви викликали поліцію, ви хто?
Вадим, ви уважно мене почули? Надайте мені, будь ласка, юридично підтверджуючий документ на ось цей засіб зйомки.
Так. На ваш офіційний запит, на доступ до публічної інформації, будь ласка.
Надайте, будь ласка, мені юридично підтверджуючий документ на той засіб зйомки.
У мене його з собою зараз нема, тому тільки на
Я не знаю, куди ви будете використовувати оте, що ви назнімаєте. В мене багатодітна сім'я, в мене хворий чоловік. Будь ласка, зніміть той засіб і сховайте його в карман.
виключно в службових цілях та інтересах.
Ні, Вадим, якщо людина вам заборонила, будь ласка, зніміть і сховайте в карман.
Як вас звати? З ким я спілкуюсь?
По цьому факту буду звертатися до осіб, щоб все-таки відновили і захистили мої порушені права, які ви тільки що вчинили.
З ким я спілкуюсь? Ви викликали поліцію, ви сказали, що ви викликали поліцію. З ким я спілкуюсь?
Повідомляю вас.
Я вам представився.
Вадим, ви уважно ознайомилися з заявою на лінії 102?
З чим? З повідомленням. Це не заява, це повідомлення.
Уважно? Ну добре, хай буде повідомлення.
Зверненням громадянина на лінію 102.
Уважно ознайомились? Уважно ознайомились.
Так.
Будь ласка, працюйте, я чекаю.
Я хочу переконатися в вашій особі.
Будь ласка, відновіть та захистіть мої права і свободи.
Хто ви будете? Хто викликав поліцію на лінію, звертаєтесь на лінію 102?
Вадим, люди, згідно Конституції України, статті 3 і 5, люди в нас є хто?
Що?
Хто є в нас люди в Україні? Ну хто? Скажіть мені.
Люди?
Да, хто в нас є?
Ви хочете сказати про
Ну я вас питаюсь.
про носій суверенітету?
Ну, звичайно.
А я вам розкажу, там написано: носіями суверенітету є громадяни України.
Ну то я вас кажу, я вам кажу, громадянинка, людина, того достатньо, все. Того достатньо. Я вас не прошу, щоб ви мені цитували Конституцію, я зрозуміла, що ви володієте.
Покажіть, що ви громадянка України. Доведіть, що ви є громадянка України. Я жодного разу вашого документу.
Я не зобов'язана, Вадим, вам щось доводити, тому що ви мені не довели, розумієте, що ви є поліцейський і свою правосуб'єктність теж не можете.
Що? Як? Я вам ще раз представлю, Світлана Олексіївна.
Вадим, я вам казала, до цього питання повернемося пізніше, так як ви, розумієте, сидите на цій посаді і вилежуєтесь, отримуєте зарплату 50 тисяч, то я вимушена звернутися до вас, розумієте?
Якщо ми хочемо на цю тему, знову ж таки, я не сижу, я стою зараз перед вами. Світлана Олексіївна, заступник начальника з превентивної діяльності, підполковник поліції Осадчук Вадим Миколайович.
Таку картку я собі теж можу надрукувати і показувати комусь. Я начальник галактики. Якщо ви позиціонуєте себе з поліцейським, якщо ви себе позиціонуєте з поліцейським, ви уважно кажете мені, що ознайомилися з заявою на гарячій лінії 102, будь ласка, виконуйте, а також захистіть мої права і свободи.
З ким я спілкуюся? З ким я спілкуюся? Так. То я ж хочу ж виконати свій обов'язок службовий.
Будь ласка, давайте, ходімо, виконаєте.
Куди?
Йдемо.
Ні, ну давайте я спілкуюся.
Ну йдемо виконаєте туди, куди я вас викликала.
Ви від мене тікаєте чи що?
Ви відмовляєтесь?
Ви від мене тікаєте чи що?
Ви відмовляєтесь? Вадим, вам що, смішно?
Ви від мене тікаєте?
Вам смішно?
Ви від мене тікаєте? Чи я з вами спілкуюсь?
Я вас викликала, ходімо до того кабінету куди?
Давайте я спочатку переконаюсь, з ким я спілкуюсь.
Ні, давайте буде. Я зрозуміла, що ви відмовляєтесь.
Ні, я зрозумів, що ви від мене тікаєте, чи ні?
Ну то ходімо. Ходімо, Вадим, я від вас не тікаю.
Цей раз ви вже від мене тікаєте.
Давайте. Ну, ідіть вперед, я піду за вами.
Чому?
Давай, прошу вас.
Куди йти? Дайте я з'ясую, чого.
Що ви будете з'ясовувати? Ви ще на 102 не ознайомились?
З ким я спілкуюсь і з якого. Я ознайомився.
Ну то все, ви мене прекрасно знаєте.
Це ви викликали? Як ви представились на 102?
Звичайно, люди викликали.
Як ви представились на лінію 102?
Вадим, ви що, смішний?
Якщо ви викликали це,
Я вам що, клоун чи що?
Вадим, я вам клоун, ще раз кажу.
Я українською мовою говорю, правда?
Я вам клоун. Я клоун для вас чи що?
Правда, правда. Ти можете,
Ну, то що, ти ознайомився з заявою, Вадим, на гарячій лінії 102?
ви можете засвідчити про те, що ви є заявник на лінії?
З заявою ознайомився? Вадим, ще раз кажу, кому я маю засвідчувати?
Мені, поліцейському, який знаходиться в однострої.
Вадим, ти відмовляєшся надати мені поліцейські послуги, захистити мої права?
Ні. Я виконую процедурну свою діяльність.
То йди виконуй. Питаю ще раз, Вадим, ти будеш виконувати?
То я ж виконую, тож дозвольте мені виконати.
Виконувати то виконуй, виконуй. Давай, я чекаю, будь ласка, йди, я виконую.
Будь ласка, надайте будь-які документи, які підтверджують вашу особу.
Будь ласка, я чекаю, йди виконай.
Паспорт громадянина України, посвідчення водія може бути, військовий квиток, якщо ви військовий зобов'язаний.
Виконай, Вадим. Вадим, виконай. Вадим, виконай. Вадим, йди виконуй. Ти сказав, що ти ознайомився.
А чого ви мене чуєте?
А ти мене чуєш?
А ви мене не чуєте?
А ти мене чуєш?
Вас їх немає?
Вадим, ти в мене таке не питайся.
Ви не є громадянином України?
Люди в нас є хто?
Ви не є громадянином України?
Джерело влади в Україні. Я тобі ще раз кажу, згідно статті 3 і 5 люди є джерело влади.
Я маю встановити вашу особу. Громадяни України, тобто люди, які є громадянами України.
Я не особа, а людина. Ти розумієш правосуб'єктність людини? Розумієш чи ні?
Відкриємо Конституцію.
Міжнародне право читав?
Відкриємо Конституцію.
Міжнародне право читав, Вадим?
Ви мене чуєте?
Міжнародне право. А ти мене чуєш?
Ви мене чуєте?
Міжнародне право вивчав?
Так, я чую.
Скажи так чи ні?
Давайте я переконаюсь в вашій особі.
Вадим, міжнародне право читав?
Виконайте свій обов'язок.
Скажи, будь ласка, чи ти знаєш міжнародне право? І чи ти взагалі ознайомився з ним?
А чому ви переходите на інше питання?
Бо я бачу, що ти не знаєш, що таке правосуб'єктність людини.
Ні, ви відтікаєте від моїх запитань.
Ні, ти не знаєш, що таке правосуб'єктність людини.
Я можу переконатися в вашій особі.
Ти Конституцію визнаєш?
У вас це секретна інформація?
Конституцію визнаєш, Вадим?
Ви відноситесь до секретних служб?
Конституцію визнаєш, так чи ні?
Ні чи ні? Так чому ж ви ж на інше питання перепригуєте?
Конституцію визнаєш? Вадим, я ж не знаю, чи ти визнаєш правосуб'єктність людини. Кажу, Конституцію визнаєш, так чи ні?
Якої? Представтеся, будь ласка.
Конституцію визнаєш? Я так зрозуміла з твоїх слів, що ти не визнаєш Конституцію.
Я нормально спілкуюсь? Я нормально спілкуюсь?
Підводимо підсумки. Вадим не знає, чи він читав міжнародне право.
Я вам представився?
Вадим не знає, чи він визнає Конституцію.
Представтеся, хто ви є.
Вадим хоче особу, хоча я зазначила, що я є в статусі людини, і ніхто не вправі, ну, навіть і міжнародне право, і Конституція зазначає, що якщо людина представилась людиною, ти, Вадим, зобов'язаний визнати мою правосуб'єктність.
Монолог. Монолог. Людина представилась людиною?
Да. Я тобі сказала, що я зараз в статусі людини.
Всі жителі планети Земля люди, так.
Чи що? Я є громадянинка, да, того достатньо.
Ви кажете, що ви є носій суверенітету.
В статті 3 і 5 зазначено, що людина є джерело влади в Україні, того достатньо.
Будь ласка, підтвердіть це. Ви носій суверенітету, ви маєте бути громадянином України.
Підводимо підсумки.
Будь ласка, покажіть.
Він не хоче виконувати мою законну вимогу, яку я залишила на гарячій лінії 102 щодо захисту моїх прав та свобод. По цьому факту, Вадим, буду звертатися до осіб, щоб відновили мої захищені права та свободи, і по цьому факту тебе повідомлять.
Я Монолог. Монолог. Ви відмовляєтесь від
Добре, дякую.